Ох, як же цього дня було спекотно! Від спеки похилилися квіти, трава пожовкла. Подумало, подумало жабеня, взяло відро і кудись пішло. На лузі воно зустріло корову. Хочеш, я дам тобі молока? Спитала корова. Ні, відповіло жабеня і пішло далі. На галявині воно зустріло козу. Хочеш, я дам тобі молока? Запитала коза. Ні, квакнуло знову жабеня і пішло ще далі. І от нарешті побачило воно сині гори, на їхніх вершинах жили пухнасті білі хмари. Погукало жабеня найменшу хмарку і сказало їй: Дай мені, будь ласка, трішки молока. Нічого не відповіла хмарка, тільки зітхнула гучно. Зазирнуло жабеня у відерце, а там молоко. Повернулося додому жабеня і каже: А я молоко з хмарки приніс. Яке ж це молоко? Це просто блакитний дощик. Хто ж його питиме? Як хто? Відповіло жабеня. А квіточки малі. І воно напоїло квіти і травичку парним молоком із хмарки, ще й мурашці залишилося. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.